Я хочу подякувати мешканцям села Валок за запрошення на цей благодійний захід. Сьогодні жителі села Валок організували концерт прославлення Збройних сил України. Сьогодні тут лунає українська народна пісня. Я щаслива, що сьогодні популяризується фольклор, наші етнічні українські сорочки, вишиванки. Що дівчата всі в красивих віночках, дітки танцюють, дорослі співають. Це прекрасно, це наша українська відкрита співоча душа. Дякуємо від всього серця Збройним силам України за мирне небо, за сьогоднішній тихий прекрасний вечір, за те, що ми можемо зібратись тут сьогодні і разом відсвяткувати День села Валок. І ми, наша команда зі свого боку, щодня прикладаємо мас-, максимум зусиль, щоб залучати сюди все необхідне, всі потреби, щоб були реалізовані. Це і апаратура для клубу, це і шкільна метеостанція, це і комп'ютери. Я хочу сказати, що ми завжди чуємо мешканців навіть з самих віддалених куточків Полтавської об'єднаної територіальної громади.
Ця техніка дуже нам потрібна була, тому що та, що була в нас раніше, вона застаріла і постійно ламалась. Ми її вже нам набридло її ремонтувати. Тому ми дуже чекали на цю техніку, зараз вона повноцінно використовується. Зараз на даний момент концерт у нас. Дякуємо міській раді, а саме Владі Співак, яка долучилася і повноцінно використала всі можливі ресурси для виконання наших бажань і для того, щоб наші діти та дорослі мали можливість відвідувати наш будинок культури.
Раз, два, раз.
Дівчата зрізають коси і туго шнурують берці. Їм щастя приснилось, здалося, кровить забинтоване серце. Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва надійна віза, щоб ви повертались додому. Дівчата збирають сили і вже не рахують зморшки. Поспішно туди, де накрило, шепочуть, терпи ще трошки. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, Тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.
Велике спасибі за апаратуру таку ми придбали для філії нашого села. Апаратура дуже допоможе нам. Ми надіємося, що закінчиться швидко війна і ми ще краще почнемо працювати за допомогою цієї ж апаратури. Апаратура дуже качественна і велике спасибі, дуже велике за цю велику допомогу нам, нашій філії, нашому селу, нашій громаді. Спасибі велике.
Збирають сили і вже не рахують зморшки, поспішно туди, де накрило, шепочуть: терпи ще трошки. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.